Позаду мене величезний диван. О, ви ж його не бачите. Моделька називається Арго, і він повністю безкаркасний. Дивіться, які чудеса зараз будемо з ним робити. Ось так він виглядає, має ширину сто шістдесят сантиметрів і розкладається в три положення. Перше, це у нас, звичайно, що диванчик для сидіння. Дуже комфортна моделька по посадці, нагадує посадку в машині, ще є ось така середня спинка. Хочете використовуйте як підлокітник, хочете використовуйте як спинку. Її можна ось так само поставити. Потім розкладається у шезлонг. Диван розкладається в шезлонг. Ну давайте. Будь ласочка. Ось так розкладається, сіли, ножки протягнули. І третій варіант – це величезне двоспальне місце. Причому при ширині метр шістдесят спальне місце сто шістдесят на двісті сантиметрів. Тобто підлокітники у вас не к-, не крадуть площу спального місця. Воно велике, сто двадцять кілограмів витримує на одне спальне місце. І тут всередині П П У щільний і довговічний, такі дивани легко проживають десять років. У нас вже є досвід і відгуки клієнтів. Є зйомний чохольчик повністю на дивані, тобто за потреби обшивку можете похімчистити або поміняти. І саме головне, його може складати, розкладати навіть дитина. Він дуже легкий, тому що безкаркасний. Доставка по Україні безкоштовна. Такі диванчики вам приїжджають скручені і вакуумовані. І їх ще можна взяти в оплату частинами на п'ять платежів <clears throat> від Приват, Моно, Абанку та ПУМБ. Значить, розмір метр шістдесят диванчика Арго коштує від двадцяти двох тисяч гривень. Е, крісла ось такі, це теж Арго, коштує в нас від дванадцяти тисяч гривень. Ось так виглядає. І взагалі розмір може бути від вісімдесяти до двох метрів. Сайт SOLOHA є з каталогом, моделька Арго в шапці профілю, телефон для зв'язку.